Так, заїжджаємо на заправочку. Так, заїхали на заправочку. І у нас п'ять годин шістнадцять хвилин.
Такой. Если его потянуть, еще литров десять-пятнадцать туда влазит. Это мне?
Всім доброго раночку, друзі. Ми заїхали на заправку.
Да.
І сьогодні їдемо в подорож. Куди, поки не скажемо. П'ємо каву. І сонечко воно вже встає. Які квіточки тут красиві. О, тут навіть є качалка така, гляньте, на заправці можна покачатися. Ну що ви, все, погнали. Все. Поїхали далі. Так, проїжджаємо центр України. Їдемо далі. Які гори, Дімка, глянь. Як красиво. Ярки які. О. Так, ми тут. А,
Горки нету.
зупинились на...
Ма.
Нема горки? А, да, гляньте, по... щось познімали. Тут таке дитяче була ета, качель. Зараз будемо снідати. Ого, у вас сумочка. Це що, сніданок?
Тут, по-моему, не было горки.
Вот сюда, здесь можно сесть.
Ну, тут після неділі, звісно.
Можно здесь.
А, ну, там ми сиділи, да?
Да вон аккуратно тут можно.
Ну, сідайте де.
Да и здесь.
Що, зайка?
О, кому?
Ну, да, тут пауки, видишь, чуть-чуть это.
Можно скажу?
Что?
Может, это ветер сильный, наверное, потом.
Ветер сдул горку, да? Ну, она же желез... А, канат?
Да не, вот так вот. Сильный дождь был, может, там был ураган там был.
И... Ураган?
Да.
Ну, возможно, конечно. Ось наш сніданочок. З дому забрали макарошки з тушонкою. Яєчко. Тут у нас зараз ось ковбаски ось такі.
А, я держу тебя.
Паштетик.
Сейчас тебя покажу.
Ну, огірок, помідорки.
Эй, я тебя зову.
Дедушка предусмотрительный, у него еще одиночки есть.
І кава буде ще гаряченька. Клас, у нас два термоси. Поїли ми. Пішли, звісно, туалет зачинений. В тому році ми були, тут все було так Дуже добре. Ну, воно то чисто, звісно, люди ось після себе прибирають, мусор кладуть, але води нема, туалет не працює. Ну як так, друзі? Ви відкриваєте такі місця, щоб люди заїжджали, і ось дитячу ету горку вже відкрутили. Їдемо далі, да, Дімка?
Да.
Ти? А, ви там. Угу. Так, цього не було, гляньте. Красива споруда яка. Але на замку.
Вот смотри, тут это самое, ничего не увидишь. Тут просто-напросто.
Угу. Такий дідух, чи хто як це називається.
Ага. Ага. Ну, крыша сделана конкретно. Толково.
Ну, да. Так, трипільська культура. Як це називається? Да, все закрито, все зачинено. Нічого не знайдеш тут. А, ось ми в тому році ми тут лазили туди наверх, там можна було зайти, подивитися. Ну, мабуть, на вихідних відкрито, бо коли їздять туристи. А ми сьогодні в такий день їдемо, понеділок, все зачинено. Як завжди, музеї, бібліотеки. Музей презентує найбільш ранні землеробські поселення світу, залишки яких компактно розташовуються на території південно-західної Черкащини. Рідкісні та унікальні артефакти п'ятого-четвертого тисячоліть до нової ери. Ну що, друзі, трошки тут прогулялись, все зачинено, то їдемо далі. Це було село Легедзине з артефактами трипільської культури. А ми їдемо далі.
Уманський район. Так, проїжджаємо Умань по об'їзної ми Гайси.
Надо было тебе снять.
Слава герою. Так, Вінниця дев'яносто п'ять, Тернопіль триста тридцять вісім, Львів чотириста шістдесят. Так, ми в місті Немирів. Проїхали тільки що спиртовий завод, де роблять, мабуть, немирівську горілку. Господи.
Они в прошлый раз там бегали.
Так, ми заїхали ось в такий ресторанний комплекс.
Что? Лучше, чем смели.
Вип'ємо кави.
Ха!
Гарненькі домики тут накриті такі.
Я бежу, бежу, я уже сделаю все.
І, і відкриті, і накриті.
Я сейчас, я, я, я тогда, я.
Зараз п'ємо каву. Ми вже проїхали Вінницю, їдемо на Хмельницький. Це прям якийсь у них
Да, там такие виражи все время прямо.
серпантин якийсь прям. Епіцентр.
А ну построится и досыпать.
Хто знає, що це за місто, пишіть.
Время прямо.
Подільський державний університет. Так.
Одностороннее закончилось, папа, движение.
Отлично.
Впереди дядьки-милиционеры.
О, тут ми гуляли, помниш? О, це тут.
Ну, тут мы гуляли, да.
Тут ми йшли, ходили.
Смотри, да?
Едем прямо до, до шлагбаума.
А, а це ж внизу каньйон, да? Глянь, яке там понастроєно. Цього ж нічого не було. Отже, каньйон, каньйон, да.
Не знает дорогу. Ты меня слышишь или нет? Потом все рассмотришь, что было, что нет. Надо будет поворачивать. Сейчас скажу.
Кто-то там стоит.
До шлагбаума. Где этот шлагбаум?
Ну що, друзі, чекаю ваші коментарі. Хто знає, хто здогадався, в яке місто ми приїхали.
Прекрасное место.
Ось тут десь ось він, турист. Привіт, турист. Ну, там десь вже буде.
Вот шлагбаум.
А,